Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Не судіть і не будете засуджені. І не будете суджені. Не засуджуйте, і вас не засудять. Здавало би, все одно й то саме. Здавало би, все одно й то саме. Але тут той, хто судить, просто судить, так? Розказує, щось обмовлює, а є ті, що засуджують. Тобто, якби вже виносять вирок. І тому каже Господь, не судіть і не будете суджені, не засуджуйте і вас не засудять. І каже, що простіть і вам проститься, давайте і вам дасться. Господь Бог дає нам ту пораду, яку люди кажуть, та ми і так то знаємо. Але біда, що ми то не робимо. Одно діло, коли людина говорить, а друге діло, що вона робить. Бо у нас є дуже багато балакунів, говорунів, які вміють говорити, розказувати, як має бути, що є добре, що є зле, але не роблять нічого доброго. А Христос каже, що по ділах ваших пізнають вас, не по язиках ваших пізнають вас, а за кожне марне сказане слово будете засуджені. За марно сказане слово. Чи марно є у вас такі слова, що ви марно говорили? Напевно, нема. А може є. Ми собі часом думаємо, та я добре кажу. Я ж не маю зле, я ж кажу добре, а в результаті виходить не дуже добре. Якою мірою ви міряєте, такою і вам відміряється. Ви коли даєте <clears throat> комусь щось, наприклад, зичите і даєте міру йому, так, насипав трошки зверху, та й буде. А Христос каже, міру утоптану, нормальну, повну, через верх, щоб максимально було. Таку і отримаєте. Якщо ти скупий у своїй щедрості, у своїм даванні, то так же само скупо і отримаєш.
Добре дерево, каже, не може приносити погані плоди, але й погане дерево не може приносити добре. Але дерево, воно вже таке є. Каже, не може тернина родити виноград там чи ще щось, чи смокви. Воно таке є дерево, так? Але людина, вона себе будує. І вона може себе змінювати, вона може покаятися, може навернутися. <clears throat> І Христос звертає особливу увагу на те, наскільки ми любимо шукати скалку в оці брата свого, шукати в ньому якихось помилок, що там він помилився, ану, ну. Ану давайте ще раз подивимося, ану давайте добре прислухаємося, що він там казав. І шукати, шукати, за що би зачепитися. А Христос каже, лицеміри, вийми спочатку колоду свого ока. Він тут робить таке перебільшення, не скалку, не якусь там тріску, та, а колоду цілу, та? Бо тому що люди, які шукають скалку в оці брата свого, у них колода в оці. Вони не бачать своїх речей. Така в нас природа, що коли нам щось заважає, ми шукаємо, чи нема того в іншому, щоб його осудити. Бо осуджуючи когось, ми якби себе заспокоюємо, що в комусь також таке є. То нічого страшного, що в мене. Та то всі люди таке. А я що? Я як люди, так я. Я та як всі, я що якийсь інакший чи якась інакша. Я та як всі. І коли я чую це, та я та як усі, це людина щось хоче в собі замаскувати, щось хоче в собі оправдати, спростити. Я не хочу бути так, як всі. Каже Господь, що не може сліпий вести сліпого, бо оба впадуть в яму. Ну куди сліпий може завести сліпого? Для кого він це говорить? Бо він каже, учень не є більший від учителя. Він говорить про тих, хто слухає. Бо є дуже багато тих, що слухають, хочуть бути вчителями, хочуть навчати вчителя.
Ми коли прийшли до школи і були учнями, знаєте, нікотрий з учнів не міг зробити вчителеві зауваження по предмету, але завжди знаходилася якась можливість зробити зауваження вчителю по одягу, по тому, як вчитель виглядає, чи він дуже худий, чи худа, чи, може, дуже товстий, чи товста. Отут учні могли робити зауваження. Ну і не тільки учні, батьки також. На вчителя завжди відносилися, знаєте, що би в ньому таке знайти, щоби ми могли його принизити до свого рівня. Бо вчитель вчить. І ти розумієш, що ти того не знаєш. І ніколи учень не буде спорити вчителем математики про математику, про якісь там <clears throat> принципи вирахування, чи ділення, множення, чи дроби, чи щось інше. Але завжди знайде можливість поспорити з ним, що він не так до нього звернувся, не замітив то, оцінку йому поставив за малу. Ну, як за велику, завишену, то ніхто не жаліється, а як занижену, то жаліються. Але оцінка завишена, вона гірша від оцінки заниженої. Бо тому що завишена оцінка розслабляє, хтось не хоче вже вчитися, бо каже, я і так маю ліпше від вас, всіх знаю. Мені вчитель поклав таку велику оцінку. А занижена оцінка заставляє до науки, заставляє ще раз повторити предмет, ще раз повторити урок, ще раз повторити завдання. І через те стаємо кращими. Через повторення. Repetitio et mater studiorum. Повторення є мати навчання по латині. І тому, коли ми слухаємо це святе Євангеліє, ми чуємо кожен себе у якомусь місці. Хто я є? Я є дерево, що приносить добрий плід, чи я є дерево, що приносить поганий плід?
Чи я можу себе рахувати деревом, яке вже ніколи не переміниться? Ні. Людина – це не дерево, що як воно вже є сливка, то воно не буде грушка. Людина інша. Вона може змінюватися. Вона може виправитися. Тільки дуже важливо побачити і зрозуміти, що я хочу здобути для себе. То і роби своєму ближньому. Не хочеш бути засуджений – не суди. Хочеш, щоб до тебе були щедрі і щирі – будь щедрим і щирим. Давай міру повну натоптану. Каже Господь, здобувайте собі <clears throat> друзів мамоною. Не будьте скупі до своїх друзів. Я не знаю, хто це придумав, але коли ти звертаєшся до свого, або до друга, або когось з родини, щось послухати, кудись підвести когось, щось допомогти, то як ти друг, то це має бути задурно, безоплатно. А чужому, чужий то інше, то треба заплатити. А чому ви не хочете заплатити другові, близькому? Чужому платиш, а свому ні? Будьте щедрі, будьте вдячні і починайте від тих, які близькі до вас. Якщо твій родич чи друг відкажеться, то друге питання, але ти маєш бути щирим. Давати не для того, щоб він відказався, а дати то із щирості, і з радості, щоб ти був щедрим. Бо якщо ми хочемо, щоб до нас родина моя була щедра, відносилася з розумінням, щоб прислуховувалася до моєї <clears throat> поради чи до моєї рекомендації, то робіть так само. Будьте щирими, щедрими і своїм платіть більше, як чужим. Вище від тої ціни і вище від тої міри. О, Христос каже так: давайте міру повну, утоптану. А кому я маю давати? Чужим? Та давайте перший раз своїм. Як хочете, би вас любили, любіть тих, хто біля вас. Як хочете, щоб до вашого слова прислухалися, прислуховуйтеся і до тих, що біля вас.
Добра людина з доброго скарбу серця своє виносить добре. Зробіть так, щоб у ваше серце, як той духовний склад, складати добрі речі. Будьте добрі для себе. Будьте для себе щирими. Не дуріть себе. Наповняйте своє серце добрими вчинками, щоб із вашого серця походили добрі діла і добрі вчинки. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.